У селі Лучківці організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Цього дня у Народному домі звучали українські пісні, які возвеличували культуру. Докладніше у сюжеті. І знову ми у селі Лучківці. Це мальовниче село Заболотцівської громади завжди радо зустрічає гостей. Цього разу у Народному домі було надзвичайно людно. Тут справжня господиня пані Валентина Цап організувала благодійний концерт. Виступали цього разу талановиті молоді артисти, справжні таланти Заболотцівської громади. Глядачі не шкодували оплесків.
Я сьогодні приймаю участь у благодійному концерті, і я сьогодні буду розказувати вірша і співати дві пісні.
Та попри все, ми не повинні забувати, що в країні йде війна. Гинуть найкращі сини та доньки, але наша місія – це підтримувати військо у тилу.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Вже декілька років поспіль тут збирають кошти на підтримку Збройних сил України. Сьогодні культура відіграє чималу роль у формуванні держави.
Також у програмі заходу були і танцювальні номери. Зокрема, програма була доволі насичена.
Я дочекаюсь тебе, дочекаюся, без тебе ранок стане, не посміхається. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся, там, де світанок стає, ми подумки обіймаємося. Ай-яй-яй-яй, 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 обіймаємося. Ай-яй-яй-яй, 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 дочекаюся.
Звеселили жителів села Лучківці місцеві дівчата з гурту «Балаган».
У сумці в мене картопля зі спрей, і цитра ще збоку десь лежить. Мені вже сорок плюс, та я ще того, гей, живу, сміюсь і далі хочу жить. На кого вже дивиться дівча, та іскра є душа ще заодна. І хоч не всі вже звуть мене манюня, зате я знаю, що душа ще юна. Моя богиня просто сорок плюс, душа літає, як веселий гусь, хоч маю тиск, хоч іноді ще стрес, життя ще грає, тож вперед прогрес. Моя богиня просто сорок плюс, душа літає, як веселий гусь, хоч маю тиск, хоч іноді ще стрес, життя ще грає, тож вперед прогрес.
А вишенькою на торті стали виступи народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька» під керівництвом Наталії Ковальчук у супроводі народного аматорського ансамблю народної музики «Гоп зі смиком», де керівником є Сергій Мілютенко.
Звучали у неповторному виконанні Криниченьки українські народні пісні, а глядачі не шкодували оплесків. Цього вечора благодійний концерт видався на всі сто відсотків. Криниченька запалювала серця багатьох глядачів.
Їхав козак до міста, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
В загальному враженні від проведення концерту залишилися надовго у пам'яті жителів Заболотцівської громади.
Вийшли козаки, коней напувать, стали козаки дівкам чаклувать. Дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Ей, дівчина мила, чорна я брова, ти ж мене, люба, з розуму звела. Дівчина мовить, підвела брову, ми ж мої козаки сміливі в бою. Тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду, тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.